Сенат США досяг двопартійної угоди, що має покласти край найдовшому шатдауну в історії країни. 40 днів без нормальної роботи федерального уряду. Понад місяць Америка жила у стані паузи. Сотні тисяч держслужбовців не отримували зарплати, авіарейси зривалися, державні установи були паралізовані. Здається, це якийсь фільм жахів про апокаліпсис у Сполучених Штатах Америки, який придумали десь у Голлівуді, і видавалося, що таке неможливо. Хоча, якщо згадати попередню каденцію американського лідера Дональда Трампа, що називається, це вже було, тоді, щоправда, був попередній рекорд 35 днів. До нашого етеру доєднується речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський. Пане Андрію, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава і дякую, що запросили.
Пане Андрію, слава Богу, домовилися, що називається, тому що з того, що писали іноземні ЗМІ, зокрема Ашос, було побоювання, що через цей шатдаун Америка не буде постачати озброєння НАТО, відповідно, НАТО не буде продавати його нам. Але, пане Андрію, чи домовилися, чи все буде в порядку з озброєнням для нашої держави?
Перший крок домовилися. То вчора група така восьмеро демократів, восьмеро республіканців домовилися поза лідерства. Вони не слухали до своїх лідерів, вони самі домовилися, як розділити державний бюджет, щоб дещо можна буде ухвалити, а дещо буде ще обговорення півтора місяця. Чи це отримає остатне ухвалення в Сенаті, бо це тільки вони відкрили до перше читання вчора вечір у голосованні, ще треба мати фінальний результат у Сенаті. І якщо в Сенаті це перейде, тоді буде питання щодо Майк Джонсона і спікера Палати, чи вони можуть домовлятися, і ще решта тоді, чи сам президент підпише. Навіть і якщо це терміново все відбудеться через різні процедури, ми не побачимо завершення шатдауну до наступного тижня найраніше. А потім, то, як ви згадали, це, що дуже журить решта світу і включно українців, різні процедури, які тільки прийдуть після цього, що повернуться різні помічники і робітники. Я би не думав, що в Україні все повернеться до нормальності чи до натовських країн аж у грудні.
Але то, пане Андрію, якщо вони таки домовляться, я так розумію.
Якщо домовляться, так. <laughs>
Тобто зараз вони просто вирішили домовлятися, вони знайшли спільні точки дотику. Але давайте згадаємо, а з чого почався оцей весь шатдаун, і щоб ми розуміли, що це за блюдо, з чим його їдять?
Тут, коли була зміна Палати представників, навіть аж до 23-го року, ми всі пам'ятаємо, що в 23-му році починалася пауза на додатковій допомоги Україні, яка не була завершена аж у 24-му році. Від часів 23-го року були такі тимчасові бюджети, продовження бюджету від рік за рік. І останній це відбулося минулому році, які при кінці каденції президента Байдена, і не могли домовитися знову, і казали, до березня 25-го року ми продовжуємо, а це вже останній раз. Як коли проявилося березня 25-го року, вони знову додали 6 місяців тимчасового бюджету. Це не було ніякого вирішення, де треба підвищити цифри, це просто продовження минулого бюджету. Але що відбулося через тих 6 місяців від березня до вересня? Це було великий законопроєкт президента Трампа One Big Beautiful Bill, в якому він перемінив багато бюджету держави, і республіканці вживали специфічну процедуру, яким їм треба було тільки 50 голосів у Сенаті. Коли повернулося у вересні, тоді демократи казали, а тепер вам треба наші голоси знову на 60 голосів мажоритат, а ви до нас не звернулися, коли ви свої законопроєкти, то тут заморожило все і взяло понад 35 днів, який раніше рекорд, так само був раніший рекорд у першій каденції Трампа, що так як тоді, цього разу контролюють одна партія і Білий дім, і Палату, і Сенат, і якось не можуть домовлятися між собою на вседержавний бюджет. То ми побачимо, чи завершується, але втім, що є такі довголітні проблеми, і ще я кажу, від 23-го року специфічно вони продовжують вседержавний бюджет. Побачимо, чи вони можуть справді вирішити новий бюджет на 26-й рік.
Ну, але навіть цих 40 днів, так, що зараз офіційно цього шатдауну, то інформація, яку я знайшла, 1,5 мільйони держслужбовців і військових або працюють без зарплати, або пішли в неоплачувану відпустку.
Так, 40-й.
Трамп десь навіть казав до військових, якщо ви не маєте що їсти, звертайтеся у благодійні організації. Затримка роботи в авіації. Скасовано понад 140 1400 рейсів. Призупинення експорту озброєння на 5 мільярдів доларів, в тому числі для союзників, як ми вже згадували, і для України. Ну і, звісно, погіршення іміджу Сполучених Штатів Америки як стабільного партнера. Здається, це мають розуміти як і республіканці, так і демократи, що є як і проблема в внутрішній повістці денній, так і у зовнішній повістці денній. Якщо ми ще згадуємо, що мають бути довибори до Конгресу, і кожен хоче, аби за нього проголосували, то якось би мали йти на компроміси. Вони це враховують, це питання? І які ще наслідки шатдауну я, напевно, не назвала.
Я думаю, що так, вони всі повинні розуміти наслідки, але так і до нинішнього дня, до вчорашнього дня, коли ця от окрема група демократів, республіканців домовилися, і це, знову кажучи, поза лідерство, лідерство не хотіло цього, але вони самі між собою домовилися, щоб решта голосів могли голосувати з ними. Але чому це так само ви згадали, що решта світ здивується втім, і так само американці здивовані не тільки в тім, що сам Трамп не мав ніякий зустріч з противників у демократичної партії від початку цього. Він мав зустріч раніше, але від часів шатдауну, то він не тільки не мав зустрічі і не мав переговори, але він перелетів на великий саміт в Азії. Це перший раз під час шатдауну, що американський президент вилетів з країни, і це здивувало. Так само він мав надзвичайний фет при кінці жовтня у його палаті у Флориді, де мільярдери приїхали і там танцювали на півголі жінки, всі шампанське побавилися. А в тім часі зараз тоді вийшла заява, що федеральна програма у допомозі тих, які не мають досить їжі, це годує, це є понад 42 мільйон американців, які отримують ті банкові карти. Банкові карти, які ви згадали, що уряд звернувся до військових, що вони можуть йти до благодійної організації. А за кожної страви, які приготовляє благодійна організація, 9 отримують через цю федеральну систему. То зрозуміти, яка інфраструктура би треба мала кожна церква чи благодійна організація, щоб допомогти з їжі. І це чому цей імідж, коли не тільки Трамп перелетів поза країни, але мав цей надзвичайний фет з мільярдерів, що ціла країна питається, що діється в Білому домі і в Конгресі, як не може бути домовлення.
Але американці самі як цю всю історію сприймають? То, можливо, що ви бачили, які є настрої в соціальних мережах, як на це реагують лікарі, вчителі, от, просто звичайні люди, які опинилися заручниками десь в конфліктах двох партій.
Ну, це дуже дивно, бо є федеральний шатдаун, але платня все не скасується на перший день. То різні робітники федерального уряду, вони є кваліфіковані як критичні, то вони не мають можливість відмовитися від, навіть що декотрі не отримують плату, декотрі отримують плату, але головне втім, цілиця впаде на найменші, найнижчі робітники в федеральному уряді, і це є проблема для України і для натівських друзів.
Бо нам казали експерти військові спочатку шатдауну: не журіться через місяць, все вже є домовлене. Але журіться тоді вже в листопаді, коли треба нові експортні ліцензії, коли треба домовитися з митниці з європейськими країнами, коли треба переносити за печатки у Конгресі, що це допомога вже є ухвалена. Це все роблять робітники і помічники, молоді робітники в федеральному уряді. І це які були звільнені по-перше. І це є головна проблема тут, що декотрі критичні чи голови департаменти, чи конгресмени, які не втратили свою платню, але ті помічники, яким потрібно платню найбільше, і що все роблять для федерального уряду, ми тепер тільки відчуваємо втрату їх, які важливі вони є до нашої системи.
Знаєте, це як в цьому анекдоті. Нема кого, стільки керівників, нема кому піаніно перенести. Ну, виходить так, що той, хто безпосередньо робить роботу, опинився без роботи. Тут ще одне уточнення стосовно озброєння для України. Так? Вони ж, американці, зараз його продають країнам НАТО. НАТО передає його нам. Цей ланцюжок якось зараз обговорюється безпосередньо в внутрішній політичній повістці денній Америки, так, в контексті того, що ви підставляєте свого союзника країни НАТО. Так, ви ж маєте якісь контракти, ви маєте виконувати якісь свої зобов'язання.
Ну, але тут так само прості робітники, просто громадяни Америки не отримують платню так само. І то, я думаю, більше чолиця журиться американці про американців і про сусідів, які знають, працюють на такої федеральної департаменту чи іншої, які вже тиждень, місяць, вибачайте, понад місяць не отримують платню. І це є проблема для наших літовищах, що зараз ті особи, які займаються радарами, вони є критичні і їх зобов'язують працювати, але вони просто не отримали стільки платні, що декотрі самі звільнилися. Вони пішли і контракти отримали з Uber, щоб бодай якусь платню отримати, бо їм потрібно це вдома. То не тільки треба журитися про контракти і слово Америки, і як це впало трохи, як ви згадали, імідж Америки, але американці до американців так само журюються про своїх сусідів. І що, як я згадав раніше про їжу, коли така вся державна система пропадеть, то не знати, як наступний місяць буде.
Ну тут, якщо вони домовляться умовно, то скільки часу треба буде, щоб все повернулося На круги своя, так, щоб знову запустити цю всю машину?
Мені казали, що найраніше би повернулися декотрі федеральні робітники не раніше півтора тижня, то посередині наступного тижня. Якщо всі голосування перейдуть швидко, як не буде ніякі різні події, щоб трохи сповільнити голосування у Конгресі чи в Сенаті. І тоді, якщо Трамп підписить терміново підписить без проблем, то від середи чи четверга наступного тижня. Але це не означає, що відразу все тоді починає працювати. Це тільки що повертаються робітники, і вони подивляться, скільки імейлів, скільки прохань прийшли до них, і що терміново треба зробити. Я би хотів, що це було озброєння України терміново, але ми побачимо, як швидко все може тоді розпочинатися.
Ви сказали про те, що домовилися не лідери республіканців і демократів, а безпосередньо інші представники цих політичних сил. А що саме на зараз, от 41-й день, так, як ви сказали, шатдауну, говорять лідери демократів і республіканців? Які їхні позиції, от керівників цих політичних сил?
Велика зміна була у риториці ті місцеві вибори, які відбулися, які всі розуміють, що це був великий response до президента Трампа, що реакція до не тільки шатдауну, бо це було включене у громадське опитування, що всі незадоволені в шатдауні, але так само у різні акції і дії президента Трампа, і що він не передав для американського суспільства це, що він обіцяв. Він не тільки обіцяв завершити війну в Україні, але він багато всього обіцяв для американців на перший день. І ну, цей результат, що демократи виграли не тільки у головних штатах, але на місцевому рівні, міські ради по цілій Америці, мери, різні штатні асамблеї, які виповнилися демократами. Це дуже резонантно вийшло, і з боку демократів вони починали думати, навіщо ми передали тільки одне прохання. Ми повинні більше прохання мати від республіканців, втім, що вони побачили, що американське суспільство підтримує їхню позицію чи позицію проти Трампа. А з боку республіканців, то Трамп дуже впертий був, що проти нього ніхто не голосував, бо його ім'я не було на бюлетені. То він дуже впертився і тоді примусив своїх голів Сенату і Конгресу, щоб вони підтримали його позицію і ніяк не домовилися з демократами. І це чому вони через останньому тижні, навіть і що 35 плюс днів перейшли, вже тоді, може, трохи остро починалася ще більше остріші риторика з обидвох боків. І це чому нам треба було спокійних голосів усередині Сенату.
Ну, я просто нагадаю, що демократи здобули перемогу в трьох великих перегонах, зокрема за мера Нью-Йорку, губернаторів Вірджинії і Нью-Джерсі. Це є ключові такі посади, де демократи здобули перемогу і навіть, кажуть, розгромно розбили республіканців.
Вищі цифри, вищі вони так набили республіканців в окремих округів, що громадське опитування раніше у рейтинг так не вийшло. Вийшло, що демократи і навіть ліпше вийшли у голосування. Але, знову кажучи, ті головні штати, так, це одна справа. А у республіканських штатах, там, де різні мери перемогли, що декадами демократи не перемогли, у штатній раді, в однім містечці у штат Колорадо, там була мер, республіканка, яка вийшла на телебаченні, дуже підтримала президента Трампа. Її перемогли два демократи. Вона в третім місці пропала, що вони такі не популярні були. То тут справді було все державна реакція до президента Трампа на локальному місцевому рівні. І це, що журить республіканців на наступний рік, коли ціла палата представників балотується, то понад 400 конгресменів і одна третина Сенату.
Тобто зараз республіканці зацікавлені в тому, щоб зробити життя американців спокійніше, аби за них проголосували.
Точно, треба їм придумати їх меседж. І це дуже пригадає мені шатдауни раніше, включно у 90-х років, коли республіканська партія тільки перший раз від 60-х років отримала контроль у Палати представників, і вони вмусили два важливі шатдаун у 95-му, 6-му році. Вони не перемогли у шатдаун. Це, що вони просили, не вийшло. Але вони створили фокусований меседж, який залишився з ними через 10 літ. І так само декотрі політологи бачать цей шатдаун, що це сфокусує меседж демократів. Не тільки, що вони антитрамп, але вони сфокусуються на простих громадян. Не такий багатий чоловік, як Трамп, який має великі фети, як я згадав, він розбудовує Білий дім і золотом, а тут ви, бідні, навіть не можете отримати їжі. І це буде залишитися їх головний меседж на наступному році.
Пане Андрію, дякую вам, що ви долучаєтеся до наших ефірів. Завжди раді вас бачити. Спасибі, що допомагаєте розбиратися у внутрішньополітичній повістці денній в Америці. Нагадаю, з нами був речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський. Пане Андрію, раді завжди вас бачити. Спокійного вечора, до зустрічі. Бережіть себе.
Дякую.